Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я викладачка біології, найзахопливішої науки у світі, адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо. Нервова система тварин координує роботу усіх органів та забезпечує реакцію організму на дію факторів навколишнього середовища. Здатність організму реагувати на зміни навколишнього середовища називається подразливістю. Така реакція може проявлятися у вигляді таксисів, тобто рухових реакцій організму у відповідь на якийсь подразник, наприклад, у примітивних організмів, як то амеба. Амеба буде рухатись у бік від кристалика солі, це і є таксис. Або може проявлятися у вигляді рефлексів, тобто реакцій організму на будь-яке подразнення, що здійснюється за участю нервової системи. Це характерно для більш складних організмів. Наприклад, у нас з вами є ковтальний рефлекс. Зараз на екрані демонструється модель, де за допомогою голки подразника доторкнулися до тіла гідри. З попереднього уроку ви вже знаєте, що сприйняття дії подразників на організм забезпечують спеціальні структури – рецептори. Рецептори можуть бути розташовані у м'язах, судинах та інших органах тварин, або утворювати спеціалізовані органи чуття, як то органи зору, слуху, дотику, рівноваги, нюху та смаку. Давайте докладніше розглянемо, які саме органи чуття є у безхребетних тварин. Як ви вже зрозуміли, представник кишковопорожнинних гідра реагує на дотик. Подразнення тіла сприймають нервові клітини, розташовані в зовнішньому шарі стінок тіла гідри – ектодермі. Медузи, окрім сприйняття дотиків, можуть реагувати на інтенсивність освітлення завдяки органам сприйняття світла. А також мають органи рівноваги, що мають вигляд мішечків, на стінках яких є клітини з чутливими волосками, а порожнина заповнена кристаликами неорганічних речовин. Коли положення тіла медузи змінюється, кристали переміщуються і подразнюють волоски, які своєю чергою передають збудження до нервової системи. Окрім того, медузи мають органи хімічного чуття. Цікаво, що органи чуття розташовані біля щупалець і формують комплекси – ропалії. Органами чуття кільчастих червів є очі, що забезпечують сприйняття освітлення і переважно притаманні багатощетинковим червам. Окрім того, є органи хімічного чуття та дотику – вусики, а також органи рівноваги статоцисти. У дощового черв'яка численні рецептори розташовані у шкірі, саме вони й забезпечують сприйняття різноманітних подразників, зокрема дотику та температури.
Органами чуття членистоногих є очі, органи дотику, слуху, рівноваги та хімічного чуття. Очі членистоногих можуть бути двох типів. Складні фасеткові, як то, наприклад, у ракоподібних та комах, а також прості, як у павуків. На екрані демонструється схема будови фасеткового ока. Воно утворене великою кількістю вічок, фасеток, які щільно прилягають одне до одного. Кожна фасетка сприймає частину зображення, і в головному мозку тварини формується цілісна картина. Такий тип зору називають мозаїчним. До речі, чи відомо вам, що комахи не сприймають червоного кольору, а натомість бачать невидимий для людського ока ультрафіолет? Цікаво, яким же вони бачать такий звичний для нас світ? Прикладом органів рівноваги є статоцисти у річкового рака, розташовані біля основи антен. А от самі антени забезпечують хімічне чуття. У комах і павуків смак та нюх також забезпечують спеціальні вусики. У мух рецептори смаку взагалі розташовані на лапках. Важливу роль в житті членистоногих відіграє сприйняття дотику. На екрані ви бачите фотографію павука, покриви якого в численних волосках, що й забезпечують сприйняття дотиків. Буде несправедливим тримати в секреті іще один дивовижний факт. Органи слуху коників розташовуються на гомілках задніх ніг. Це так звані тимпанальні органи, до складу яких входить мембрана, що вібрує під дією звукових коливань. Органами чуття молюсків є органи рівноваги – статоцисти, органи хімічного чуття – осфрадії, які розташовані на голові, нозі та по краю мантії, а також очі та органи дотику, зокрема щупальця, розташовані на голові. У головоногих молюсків щупальця, окрім дотику, можуть відчувати смак. У черевоногих молюсків на щупальцях можуть бути розташовані очі. А головоногі молюски мають найскладнішу будову ока серед всіх молюсків і є рекордсменами за розмірами очей серед усіх тварин. У велетенського кальмара вони із баскетбольний м'яч. А от у двостулкового молюска гребінця понад 100 пар простих очей, і він є рекордсменом за їхньою кількістю. У риб важливе значення мають органи хімічного чуття. Орган нюху складається з нюхових мішків, сполучених з навколишнім середовищем через ніздрі. Акули можуть вловлювати запах своєї здобичі на відстані до 500 метрів. А от зір у риб дещо слабший за нюх. Бачать вони тільки на невеликій відстані. Цікаво, що для кісткових риб притаманний кольоровий зір, а от хрящові риби, наприклад, акули і скати, кольорів не розрізняють взагалі.
Орган слуху та рівноваги риб розташований у внутрішньому вусі. Специфічним органом чуття є бічна лінія, що складається зі скупчення чутливих клітин на тулубі і голові. Завдяки цьому органу риба може сприймати коливання води. На відміну від риб, очі земноводних пристосовані і до водного середовища, і до наземних умов. Вони мають повіки, що захищають від пересихання. Особливістю земноводних є здатність бачити тільки рухомі предмети. У цих тварин є середнє і внутрішнє вухо. До складу середнього вуха, яке виконує функцію провідної системи і заповнене повітрям, входить одна слухова кісточка і барабанна перетинка. Орган рівноваги представлений трьома напівколовими каналами, сполученими із внутрішнім вухом. Очі рептилій, як і земноводних, захищені верхньою, нижньою повіками і мигальною перетинкою. Всередині ока є спеціальні м'язи, які переміщують кришталик і змінюють його форму, сприяючи створенню чіткого зображення об'єкта. Зір у рептилій є кольоровим. На екрані демонструється хамелеон. Ця тварина має цікаву особливість. Її очі повертаються в різні боки і дозволяють одночасно бачити те, що попереду, і те, що позаду. У деяких змій на передньому кінці голови є ямки, здатні сприймати інфрачервоне випромінювання, а також різницю температур між предметами. Орган слуху рептилій складається з середнього і внутрішнього вуха. В середньому вусі є одна слухова кісточка і барабанна перетинка. Внутрішнє вухо представлене завиткою і напівколовими каналами, що є органом рівноваги. Також у рептилій добре розвинений нюх. В ротовій порожнині є особливий орган, що надає змоги розрізняти запахи. У птахів орган зору основний для орієнтування в зовнішньому середовищі. Очі також захищені трьома повіками. Гострота зору в них велика, представники класу здатні розрізняти кольори і відтінки. Виразність зображення досягається зміною форми кришталика під дією спеціального м'яза та зміною відстані між кришталиком і сітківкою. Зокрема, сокіл сапсан здатен побачити свою здобич, дрібну мишку, на відстані у 1100 метрів. Орган слуху анатомічно схожий на орган слуху рептилій. Він складається з внутрішнього та середнього вуха, але відрізняється більш високою чутливістю, ніж у рептилій. Окрім того, у птахів добре розвинені органи рівноваги, нюху та смаку.
У ссавців добре розвинені органи зору, слуху, нюху, смаку, рівноваги та дотику. Представники багатьох видів відчувають запахи за кілька сотень метрів і знаходять харчові об'єкти навіть під землею. Тільки цілком водні ссавці, наприклад, кити, практично позбавлені нюху. Орган слуху утворений зовнішнім вухом з вушною раковиною, середнім вухом, що має три слухових кісточки, та внутрішнім вухом. Така будова дозволяє тваринам краще вловлювати звуки. Важливе значення в житті ссавців мають органи зору, хоча за його гостротою вони поступаються птахам. Гострота зору і великі розміри очей характерні для нічних тварин і жителів відкритих ландшафтів, наприклад, антилоп. У видів, що живуть в товщі ґрунту, очі редуковані, іноді затягнені шкірястою перетинкою, наприклад, у крота. Деякі ссавці мають здатність до ехолокації, до них належать дельфіни, тюлені та кажани. Ехолокація – це унікальна властивість. І щоб краще розібратися, як це працює, я маю для вас сюрприз. До уроку біології на прямому зв'язку люб'язно долучився мій колега і ваш вчитель фізики Сергій Петрович. Пане Сергію, то чому ж ехолокація – це унікальне явище і як вона працює?
Ехолокація – це спосіб, який допомагає визначити положення необхідного об'єкта за періодом затримки повернень відображеної хвилі. Наприклад, довжина локаційного сигналу афаліни складають 3,7 метри. Ехолокація у дельфінів являє собою специфічні високочастотні клацання, які, натикаючись на будь-який предмет, надають тваринам інформацію про нього. Клацання генеруються у специфічній системі, яка розташована у верхній частині голови. Звукові хвилі надсилаються тваринами спрямовано завдяки жировому прошарку на лобі, а також у вігнутій передній поверхні черепа. Звук повертається до тварин у вигляді відгомону і передається через зовнішній слуховий прохід, звукові кісточки, нижню щелепу. Афаліна здатна ідентифікувати навіть найменші об'єкти на великих відстанях. Цікаво, що такий сигнал визначає навіть м'ячик на відстані в 113 метрів.
Це дивовижно! Пане Сергію, дякую, що пояснили. Сьогодні ми чудово попрацювали разом. Дякую вам за урок і до нових зустрічей!